Для налаштування назви закладу в шапці друкованих форм в системі Health24 з профілю адміністратора зліва в меню переходимо до пункту Налаштування та до вкладки Друковані форми. Тут ми можемо обрати, яку назву міністерства виводити в шапці друкованої форми. Тут ми можемо вписати те, що нам підходить, тобто, наприклад, Міністерство охорони здоров'я, Департамент охорони здоров'я конкретної області і так далі. Тобто будь-що, в чому є потреба. Виводиться ця назва в шапці друкованої форми. Ось, наприклад, ось тут. Далі нижче у нас є налаштування, чи виводити назву закладу, тобто місця надання послуг, чи назву організації в цілому. Якщо така галочка активна, нижче ми обираємо, для яких саме місць надання послуг це налаштування зберігається. Тобто ми можемо обрати, наприклад, якщо це у нас реорганізовані заклади і є певні філії, у кожної філії, наприклад, може бути свій підпис в шапці друкованої форми. В такому випадку ми вибираємо з переліку ці філії, зберігаємо, і в такому випадку в друкованій формі в найменуванні закладу буде виводитись саме філія певного закладу, тобто саме назва місця надання послуг. Слово «філія» буде виводитися тільки якщо ви впишете його в назві місця надання послуг. Після того, як обрали потрібні місця надання послуг, натискаємо «Зберегти» і на цьому налаштування завершено.